Тарас Шевченко, уривок з поеми "Княжна". Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. А хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.